Ціни на автогаз в мережах А З С б'ють антирекорди. Лише за кілька тижнів літр пального здорожчав на три з половиною гривні. І зараз ми бачимо на стелах цифри, яких не було вже декілька років.
Угу.
У багатьох власників авто з Г Б О виникає логічне запитання. Чи не доведеться нам скоро платити за газ по сорок гривень і навіть більше, адже ціна вже впритул наближається до цієї психологічної позначки. До прикладу, минулого року ми спостерігали відносну стабільність, адже ціна на автогаз переважно коливалася в межах тридцять три, там тридцять чотири гривні за літр.
Ви знаєте, востаннє такі космічні цінники ми бачили, ну, хіба що на початку повномасштабного вторгнення, але тоді, ну, ситуація була зовсім іншою.
Угу.
Країна жила в умовах тотального дефіциту, паніки і величезних черг, коли пальне видавали по десять літрів в руки, ви ж пам'ятаєте.
Так.
Так.
Зараз же на ринку ресурс є, бензин, дизель стоять на місці, а газ чогось стрімко летить вгору, змушуючи водіїв серйозно перерахувати свої сімейні бюджети.
Так, і дійсно тут багато запитань. Ми вирішили з'ясувати, що насправді відбувається за лаштунками паливного ринку. Чи це тимчасовий стрибок, чи нам варто готуватися до нової реальності?
Угу.
Чому газ дорожчає окремо від іншого пального? Та які прогнози дають фахівці на найближчий місяць? Про все це, про справжні причини такого здорожчання дізнаємося просто зараз. До нашого ефіру доєднується експерт паливного ринку Сергій Куюн. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю вас.
Дякуємо, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Дайте, будь ласка, експертну відповідь.
Угу.
Чому, власне, ціна на газ різко злетіла одразу на три з половиною гривні за літр?
Ну, на жаль, основною причиною є те, що росіяни пошкодили певні пункти отримання цього газу за імпортом на південному напрямку.
Mm.
І цей газ, він завжди був там найдешевший. І, відповідно, це джерело наразі е, ми втратили.
Угу.
І, відповідно, спочатку у нас в грудні виник дефіцит, і це спровокувало зростання ціни. А потім ми переключилися на нові джерела постачання, зокрема з е, Польщі. І там цей ресурс, він просто, ну, елементарно дорожчий. Ми, відповідно, от отримали такий е, неприємний ефект на наших колонках.
Угу.
Е, вже начебто, ну, от до кінця, в кінці грудня чекали ми на зниження, але з першого січня був підвищений акциз на пальне і на бензин, на дизель, але от на газ ефект такий, що і там ціна не сильно зросла, але вона і не впала.
Тобто, чи правильно я зараз розумію, це навіть моєму татові особливо цікаво, тому що він на газ поставив свою машину, не чекати здешевлення цих цін.
Угу.
От зараз плюс три з половиною гривні, так воно принаймні буде. Якщо не злетить ще ціна, то це гарні новини.
Ну, саме так. Хоча я думаю, що, в принципі, більше схоже на то, на те, що ціна може все ж таки трошки просісти, тому що цей ажіотаж, він грудневий, він все-таки зник, пального на ринку досить багато.
Ага.
Я думаю, що ну, зростання, думаю, що точно не буде, там про сорок гривень взагалі не йдеться. Але от чи впаде він, от тут таке питання. Але знову-таки, ну, ми говоримо про те, що там в межах однієї гривні, мабуть, він потенційно може ще впасти.
Ага. Ну так.
Пане Сергію, а що з дефіцитами? Тому що це важливо. От ми згадували про те, як пальне ми там на початку великого вторгнення по десять літрів, дай Бог двадцять, це взагалі був успіх.
Я через ФОП схему придумав, <laughs> щоб заправлятися в квітні двадцять другого року.
Скажи, щоб якось можна... О, не фіксуємо це, але тим не менше, чи можемо ми дочекатися того, що і на газ потрібно було, буде брати талончик або максимум десять літрів?
Ні, про це взагалі не йдеться. Чому тоді так було? Тому що нам росіяни просто розбомбили буквально сто відсотків джерел нашого постачання до, до воєнного, да, до, до дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
І, відповідно, нам було необхідно шукати майже весь обсяг в нових е, каналах постачання. І швидко це зробити не вдалося тоді. Ну і це таку задачу не вирішував взагалі ніхто в світі.
Ага.
А тим більше таке велике, така велика держава, як Україна, з великим споживанням.
Ну так.
Тому е, саме на період, поки ми шукали ці нові джерела, от були там перебої, але наразі побудовано все так і географічно, і логістично, що, ну, чесно, ну, якісь от сюрпризи можуть нам е, росіяни ще влаштовувати, але про такі блекаути, там, газові там, чи бензинові, ну, загалом то не йдеться вже.
Ага.
Угу.
Ну, бачите, для українців, в принципі, це взагалі феномен, тому що е, ми не звикли до того, що бензин і дизель стоять на місці, а газ дорожчає. Ви можете пояснити е, водіям, що взагалі, е, чому так, е, чому ці речі, так, чому вони окремо і невже, наприклад, це пальне ніяк між собою не пов'язане?
Ну, що вони окремо йдуть, так?
І завжди все було навпаки.
Угу.
Так.
Ну, газ просто, він має трошки іншу структуру споживання в світі. Тобто, якщо бензин і дизель – це е, суто автомобільне паливо, то, наприклад, е, в Європі автомобільне, ну, газ на транспорті споживають дуже мало.
Угу.
Переважно це сировина для нафтохімії та для опалення. І, відповідно, ми залежимо скоріше там від е, ринків нафтохімічної продукції, от ціна на газ залежить, да, там більше, ніж на попит, пропозицію, там, як авто, як бензин та дизель, наприклад, які суто є, знову-таки, автомобільним пальним.
Угу. Угу.
Відповідно, вони ці, ну, ці види палива, вони можуть рухатись так в протиході іноді. Так, вони це все нафтові продукти, вони більш-менш завжди йдуть в одному фарватері, але буває так, що е, по газу є свої особливості там на моменті, і, відповідно, він може себе поводити, ну, не так, як світлі нафтопродукти.
Угу.
От саме те і відбувалося в грудні.
Угу.
е, насправді. А по бензину дизелю, до речі, йшло падіння, тобто е, оптові ціни, закупівельні ціни в грудні е, досить суттєво знизились.
Угу. Так.
І саме це дозволило нам пройти підвищення акцизу першого січня непомітно.
Угу.
Тобто фактично е, була, був запас по націнці, і цей запас він був е, використаний для того, щоб е, замортизувати це підвищення податку. Тому ми його і не помітили.
Ага.
Я пам'ятаю той час, коли е, на машинах ззаду клеїли величезні наліпки встановлення Г Б О. Це було
Так, так.
Так, так, так.
дуже популярно, тому що намагалися таким чином здешевити взагалі е, заправку свого автомобіля. Зараз, я так розумію, що це не працює. Це дуже чутлива тема. Автогаз постійно туди-сюди плаває, а з тим, що зараз диверсифіковані у нас е, шляхи постачання з Польщі, там росіяни розбили інфраструктуру, то в цілому не потрібно зараз е, ну, замислюватись над тим, щоб переходити на Г Б О.
Ви знаєте, на жаль, я думаю, що треба констатувати, що час е, скрапленого газу на транспорті, він минає.
Угу.
То ми дійсно, Україна одна з найбільших в світі країн-споживачів скрапленого газу на транспорті. Тобто ми входимо, здається, в трійку разом з Туреччиною е, та Південною Кореєю.
Ого.
Тобто ми дуже, і в абсолютних величинах ми дуже багато, і на транспорті дуже багато у нас газу.
А.
Але цей час минає, ми бачимо електромобілі, ну, зокрема, от основний, чому е, знижується газ, да?
Ага. Ну так.
Тому що, чому знижується споживання? Тому що, ну, переважно електромобілі.
Так.
Людина, коли купує собі машину, він думає, да, що ми беремо? Бензин, газ або електромобіль.
Ага.
Угу.
Ну, електромобіль ти взяв і поїхав. Встановлювати Г Б О, потім його обслуговувати додатково. Це все гроші, це все. Е, і крім того, газ, ну, якщо раніше він міг втричі дешевше бензину коштувати, то зараз
Так.
То це було вигідно, так.
це більше половини, тобто це вже не так вигідно. І відповідно, я думаю, що
Рентабельно, так.
Ну так, бачите, навіть еволюція, навіть
все-таки газ буде йти.
Угу.
еволюція повпливала.
Але з іншого боку, така ситуація зі світлом зараз, що де зарядити автівку, розумієш?
А це вже тема для іншого нашої зустрічі з Сергієм.
А це вже тема для іншого ефіру. Про це поговоримо обов'язково. Пане Сергію, дякуємо вам. З нами на зв'язку був експерт паливного ринку Сергій Куюн.